Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і на цьому уроці ми будемо досліджувати прекрасне – мистецтво та літературу у дев'ятнадцятому столітті, а також дізнаємось, що це за звір такий масова культура, звідки він з'явився і чому це сталося саме у дев'ятнадцятому столітті. Французька революція призвела не тільки до політичних та соціальних змін, але й дала потужний імпульс для розвитку культури, адже сприяла перегляду усталених уявлень про те, що є нормою, правильним у суспільстві. Класицизм, який панував у вісімнадцятому столітті, з його направленістю на розум та античну історію, поступово витісняється романтизмом, орієнтиром якого були почуття. Розквіт романтизму припадає на першу половину дев'ятнадцятого століття. Романтики оспівували всі почуття – любов, страждання, надію тощо. Їх надихали таємниці, містика, екзотика, тобто все, що дозволяє фантазувати, переживати та надихати. Романтизм – це не просто стиль, це цілий напрямок у мистецтві, літературі, архітектурі та інших галузях культури. Картина «Мандрівник над морем туману» німецького художника Каспара Давида Фрідріха ілюструє типовий образ романтиків. Їх герої мріють, споглядаючи вдалечінь, розмірковують біля моря чи на вершині гори та милуються напівзруйнованими середньовічними замками чи соборами. Чому саме середньовічними? Раніше цей період, завдяки влучному виразу Петрарки, вважався темними віками і особливої зацікавленості не викликав. Але саме романтики відчули у середньовіччі таємничість і привабливість та стали активно цікавитись цим часом. Митці-романтики почали відкривати середньовіччя суспільство, завдяки чому з'явився жанр історичного роману. Всі ми знаємо твір Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» чи Айвенго Вальтера Скотта. Події у цих романах об'єднує те, що вони розгортаються на фоні екзотичного, але привабливого минулого. У фокусі сюжетів митців особлива романтична людина, наділена різними талантами та з глибоким внутрішнім світом. Часто героями були музиканти, художники чи поети. Щоб підкреслити внутрішню красу героя, на його фоні художники малюють пейзаж, як уособлення їхнього внутрішнього світу. Іноді на картинах могли малювати кімнату, речі, у якій розкривали особистість героя, а пейзаж за вікном відігравав роль протиставлення домашнього затишку та незвіданість і красу зовнішнього світу. Також романтики могли наділяти своїх героїв незвичною зовнішністю, як, наприклад, Квазімодо, центральний персонаж роману «Собор Паризької Богоматері».
Французька революція символізувала дух боротьби, свободи та бажання до змін. Саме такими повинні були бути герої картин епохи романтизму. Картина Ежена Делакруа прекрасно ілюструє імпульс цієї епохи. Ми бачимо алегорію свободи у вигляді напівоголеної жінки, яка сміливо проривається вперед. Якщо французький романтизм пов'язаний з революційними настроями, то німецький орієнтувався на роздуми про смерть, страждання та ліберальні настрої. Ці відмінності пояснюються тим, що французи змогли швидко побачити результати революції та відчути зміни, а от у Німеччині про це тільки мріяли. Пейзаж в епоху романтизму набуває особливого значення, бо через природу художники намагались розкривати людину. Буря, туман, захід сонця, море чи пустеля – все це було образом людських почуттів. Особливо пейзажний живопис полюбився англійським художникам. Поступово бажання говорити про особливе та ідеальне минає. Так часто буває. Спочатку ми сповнені ілюзій сподівань, а потім починаємо сприймати життя більш реалістично, перестаємо його ідеалізувати та звертаємо увагу на недоліки. Ось так на зміну романтизму приходить реалізм, на появу якого вплинули революції тисяча вісімсот сорокових років, прагнення людей до свободи і реального відображення дійсності, зростання цінності знань, отриманих експериментальним шляхом, наукові відкриття, такі як теорія еволюції Дарвіна тощо. В живописі та літературі митці намагаються зображати життя без прикрас, не бояться критикувати реальність. Ця критика може стосуватися як політики, так і звичайного життя людини. Однак поряд з критикою реалісти зображали й привабливість людського життя. Наприклад, французькі художники полюбляли пейзажі та сцени селян за роботою. Всередині дев'ятнадцятого століття з'являється реалістичний портрет. І якщо раніше художники прикрашали портрети людей та приховували їхні вади, щось на кшталт того, як дехто зараз робить, користуючись сучасними фільтрами та фотошопом, то в портретах реалістів було дуже мало прикрашань дійсності. Художники не боялись ілюструвати хвороби, страждання чи слабкості людини. Велику увагу реалісти приділяли навколишньому середовищу та умовам, у яких живе герой або героїня картин та книг, особистому простору, кабінету, роботі тощо. Часто реалісти висвітлювали життя нижчих верств населення, натякаючи на суспільні проблеми та недосконалість політичної системи. Прикладом у літературі є твір «Олівер Твіст» Чарльза Діккенса, у якому на прикладі життя і дорослішання головного героя автор описує важкі реалії тодішнього часу. Головний принцип реалізму – відверто говорити про навколишні події. Все виглядає як у житті, але є частиною мистецтва. Однак було б дивно, якби у живописі вищим досягненням реалізму стали б картини, схожі на фотографії. Ба більше, у той час якраз було винайдено фотоапарат. Тому мистецтво пішло далі, та у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття з'явилась група художників, які не любили критику, і їх жартома називали вразливими. Французькою вразливість звучить як імпресіон, тобто цих художників стали називати імпресіоністами.
Словом, яке пояснює суть цього напряму, є враження. Імпресіоністи намагались передавати враження у вигляді сонячного променя, який освітив сіру стіну кам'яного будинку, або у вигляді вокзалу, до якого прибуває поїзд. Це завжди урочисто і трохи тривожно, бо ми пам'ятаємо враження від зустрічі, метушню людей, шум від поїзда тощо. Всі ці відчуття швидкоплинні, тому в картинах імпресіоністів немає сюжету, бо їх сюжет – це світло і кольори, в яких кожен і кожна бачить щось своє. Імпресіоністи намагаються підкреслювати, що у своїх картинах вони зображають лише мить, виокремлену зі швидкого плину життя. На відміну від реалістів, імпресіоністи не намагаються наголошувати на проблемах чи трагізмі. Імпресіонізм – це радше щасливе мистецтво. Художники намагались зобразити радість і красу нашого світу. Певно, саме через це їхні картини стали користуватись великою популярністю. До речі, спочатку їх критикували, звинувачуючи у недбалості, бо їх картини схожі на ескіз. Зблизька ми бачимо лише широкі великі мазки, але художники-імпресіоністи передбачають, що люди й так знають всі ці об'єкти, тому ретельно виокремлювати деталі та лінії нема потреби. Імпресіоністи ловили момент, тому свої почуття вони намагались зобразити швидко, аби передати необхідну емоцію. Саме імпресіоністи почали активно виходити на вулицю і зображати природу такою, якою її бачили люди. Сучасники згадували, що у той час художників у Булонському лісі було більше, ніж грибників. До речі, імпресіоністам впроваджувати спосіб швидкого малювання допомогли нові технології. Зокрема, в цей час почали виготовляти фарбу у промислових масштабах, і художникам вже не потрібно було самотужки, пригадуючи хімію, змішувати різні речовини, аби досягти потрібного кольору. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у мистецтві з'явився новий стиль – модерн. Причини виникнення цього стилю полягали у бурхливому зростанні міст та появі масового споживача, який почав цікавитись мистецтвом. А ще причинами появи модерну вважають загальний занепад культури через втрату моральних критеріїв та розгубленість інтелігенції через соціальні негаразди і суперечності кінця дев'ятнадцятого століття. У живописі це проявилось більшою свободою та появою постімпресіонізму. У кожного художника виникає яскравий індивідуальний стиль. Ми завжди впізнаємо картини Ван Гога, який писав яскраво, нервово, розкриваючи насичений фарбами і страхами світ, що розпадався і рухався в різні боки. Художники, створюючи власний стиль, підкреслювали суб'єктивність цього світу. Новим правилом стає повна відсутність правил, що призводить до створення багатьох унікальних, не схожих між собою творів мистецтва. дев'ятнадцяте століття стало часом появи та розвитку масової культури, яка виникає через низку факторів. Зокрема, через пришвидшену урбанізацію, адже до міст переселяється сила-силенна людей, а ще промислову революцію та індустріалізацію, яка дозволила виробляти у достатній кількості продукцію мас-маркету, тобто ринку, де продають продукцію, розраховану на масового споживача.
Покращується добробут населення, і люди отримали можливість споживати продукцію, орієнтовану на мас-маркет. Зростає і загальна грамотність населення, яке отримує доступ до базової освіти. В результаті з'являється багато людей, які вміють читати. І якщо раніше читання було привілеєм невеликого відсотка заможних людей, то тепер з'являється масовий попит на різноманітний друкований контент. Одним із напрямів масової культури стає поява пригодницького, детективного, історичного чи авантюрного роману. Популярність на літературу стає просто шаленою. Тодішні романи публікувались частинами у різних газетах, і люди їх чекали так сильно, як ми зараз чекаємо виходу чергового епізоду улюбленого серіалу. Популярними стають і книги жахів. Вони мали простий сюжет та дуже подобались пересічній публіці. Розвитку масової культури сприяла поява фото та кіномистецтва, яке було ще більш доступним для людей, бо воно не потребувало навичок читання. Особливо помітно це стало після появи кінематографа як окремої розважальної галузі. Брати Люм'єр винайшли апарат, який міг отримувати та відтворювати рухомі зображення, сучасною мовою – відеокамеру. Саме вони стали засновниками кінематографа і зняли один з перших у світі фільмів, що називається «Прибуття потяга». В цьому фільмі поїзд грає роль демонстрації тодішнього прогресу. Перегляньмо фрагмент фільму. Для більшості людей, які жили наприкінці дев'ятнадцятого століття, кінематограф вважався фантастикою. При відвідуванні кінотеатрів деяких це настільки шокувало, що вони втрачали свідомість. В цей час поширюється і радіо, на якому транслювали не тільки передачі, але й зачитували окремі фрагменти та цілі книжки. Частиною масової культури стає і спорт. Зокрема, серед простих англійців стає популярною гра у футбол, правила якого було затверджено у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. А вже через чотири роки було розіграно перший кубок з цього спорту. Технології вплинули й на розвиток музики. Відтепер не обов'язково було йти на концерт, бо такий винахід, як грамофон, дозволяв слухати музику тоді, коли захоче людина. Звісно, пристрій коштував дорого і не всі могли собі дозволити його придбати. Популярним стає такий стиль в музиці, як регтайм. Послухаємо приклад знайомої багатьом нам мелодії.
Набирав популярності блюз та джаз. На танцювальних майданчиках панував фокстрот, а величезні аудиторії починають збирати мюзикли. Масова культура стала важливим феноменом, який з'явився наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І вплив цієї культури з кожною новою епохою ставав дедалі сильнішим та вагомішим. Отже, ми з вами дізнались, що окрім економіки, в дев'ятнадцятому столітті бурхливо розвивається література і живопис. З'являється багато різноманітних жанрів культури, а зростання кількості населення, збільшення грамотності та нові технології приводять до появи масової культури. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!